Друзі, вітаю! Світові лідери зробили свої заяви щодо замаху на Дональда Трампа. Байден виступив свіжим зверненням, оголосив вже незалежне розслідування. Є дані, власне, хто чинив замах, хто був, власне, стріляв з цієї mass shooting гвинтівки, типу, яку часто використовують для публічних масових розстрілів, яку можна купити, наприклад, з 18 або 21 року, дивлячись там ще від штату, від того, ви її самі купуєте чи вам її дарують. Давайте проаналізуємо, бо Росія вже <laughs> звинуватила Україну, що це ми винні, що це наші спецслужби. Але насправді експерти говорять, що це дуже вигідно Росії, тому що розколює американське суспільство. І загалом цей замах має дуже великий, потужний політичний вплив. Давайте це проаналізуємо швиденько, але дуже прошу підписатись на цей YouTube канал. Нас атакують російські боти. І вони хочуть, щоб, власне, український політичний контент просідав. А ми хочемо, щоб він якраз таки набирав, набирав і набирав. Ну і 127 бригада, реби, мавіки. Ну і зрозуміло, що FPV-дрони ми купуємо. Харківщина, будь ласка, зробіть донат. Власне, Джозеф Байден вийшов з двома головними заявами. Перше, що замах на Трампа – це, власне, проти того, за що вони обидвоє стоять, і що недопустима, неприпустима якраз таки політична, ну, скажімо, така політична агресія щодо кандидатів. Це підтримали, до речі, і Макрон, і Шольц, і Хав'єр Мілей, і Зеленський сказав теж, всі співчувають Трампу, всі молитви їхні з Трампом, і всі, ну, зазвичай говорять в одній тональності. Ну і всі бояться, що це може стати масовим через те, що якраз в Словаччині були схожі речі, і Фіцо звинуватив в цьому конкурентів, і почався розкол суспільства дуже сильний, і в цьому розколі суспільства зрозуміло, що виграють ультраправі, виграють радикали і виграють, власне, ті сили, які дуже часто підтримуються Росією. Тому багато хто якраз намагається говорити про те, що не треба допустити взаємозвинувачень Байдена та Трампа. Є трампісти, які вже звинувачують, що саме Байден замовив цю історію, і, власне, він за це відповідає. Трамп поки що нічого не коментував, але в нього дуже скоро партійний з'їзд. І багато хто боїться, що там на партійному з'їзді він може це зробити і звинуватити напряму демократів та Байдена, Deep State, і це призведе до розколу. Чим небезпечний розкол в Сполучених Штатах? Тим, що це може бути громадянська війна. Якщо це громадянська війна, розкол і велика суспільна паніка, це 100% вигідно Росії, Китаю, Ірану, Північній Кореї, але точно не вигідно нам з вами. По якій причині? По причині того, що забудуть за нашу війну і будуть займатися своїми справами. Тому для нас це дуже небезпечна історія.
Загалом політичні замахи в Сполучених Штатах останній раз були ще при Рейгану в 81-му році. Ну от, але тоді люди сказали: слухайте, добре, що Рейгана не вбили, дуже добре, що не заділо тільки внутрішні органи, але після цього він розвалив Радянський Союз. А ну вже тут на проповідях теж багато хто в демократичних штатах починають, в республіканських штатах починають це порівнювати, намагаються говорити, що Бог врятував Трампа. Одним словом, іде дуже-дуже специфічно. Сполучені Штати зараз, скажімо так, погрузилися в таку консервативну історію, і зараз якраз всі про це говорять. В церквах згадують Трампа, моляться за його здоров'я. Ну от, але всі переживають за суспільні політичні наслідки, які насправді теж можуть бути. Далі, хто був стрілком? 20-річний Томас Меттью Круз, родом із Бетл Парку, штат Пенсильванія. Це недалечко від того місця, де виступав сам Трамп. І, власне, він є республіканцем, що насправді <laughs> дуже дивно. Ну от, і зараз республіканці вже знайшли кілька даних, що він допомагав демократам. Правда, допомагав він не дуже сильно, скинув аж $15. Ну от, але, знову ж таки, про цю історію вже всі почали говорити. Ну, дивіться, таке кризове явище може призвести до того, що Росія може отримати якраз таки певні бенефіти, і ми знаємо, що якраз Росія дуже любить цим користуватися. Але американські політики максимально намагаються зшивати ситуацію. Виступила і Пелосі, і Байден. Байден, до речі, призначив незалежне розслідування, сказав, що треба це все розслідувати. Він говорив коротко з Трампом, підтримав нього, підтримав його сім'ю. Одним словом, всі дуже бояться розколу, особливо такого, який зараз в Словаччині, де вийшовши з-під, власне, стрілянини Фіцо, почав звинувачувати опозицію. Зараз всі бояться, що так само може зробити Трамп, і це порине в хаос. І, ну, говорять так вже місцеві політологи, експерти американські, що це надзвичайно вигідно самому Трампу може бути щодо його перемоги на виборах. Демократи теж зараз схвильовані цим, але частина демократів кажуть, що Байдену це теж, типу, вже ніхто не говорить, що Байдена треба знімати, всі переключились на Трампа. Ну, це вже така політична балаканина, так звана експертність. Але ще більша балаканина в Росії. Один з депутатів звинуватив Україну, сказав, що це наші спецслужби все зробили, що нам це вигідно. Ну, от, тільки, ну, там взагалі дурня, але це, типу, депутат, який звинувачує в цьому Україну. Ну от, зрозуміло, що це не має масової підтримки ні на Заході, в Росії, що там має цю підтримку, немає, нам взагалі не цікаво і точно цікаво ніколи не буде, але ми розуміємо, що Росія як мінімум цю конспіративну проукраїнську історію буде точно закидати. Ну, дуже шкода, що не знайшли там і російський <laughs> слід, От, щоб це був якийсь росіянин. Але в будь-якому випадку ми бачимо, що є вже людина, яка конкретна, чітка, 20 років, Томас Меттью Круз. От, і тут уже із пісні слів не викинеш. От, але зараз важливо буде чекати, що, власне, скаже Трамп, як він це бачить, кого буде звинувачувати, тому що заяви Трампа зараз будуть дуже різкі, оберти будуть набиратися. І те, що я вам говорив сьогодні ще в першому відео, що для нього зараз, ну, динаміка кампанії дуже сильно збільшується, він набирає максимальних обертів. Ті, хто були невизначені, зараз будуть за нього, ті, хто були нейтральні, будуть за нього, через те, що є певна жалість, є певна месійність. Ну і, власне, те, як театрально він піднімав руку, як він кричав «файт», багатьом це сподобалось серед республіканців надзвичайно сильно. Ну і це може призвести, скажімо так, стати каталізатором. Демократи багато хто в шоці, не знають, що робити, дійсно, яким чином зараз перемагати Трампа, який просто виходить по великому рахунку на фінішну пряму. Ось така, друзі, ситуація. Найбільший страх в Штатах – це ескалація громадянської війни, розкол суспільства і таке дуже жорстке, персональне, поляризоване протистояння. Ось зараз це найбільший страх для Сполучених Штатів. Справа вже не просто про Байдена, а щоб ось ця стрілянина не стала масовою, щоб до інших кандидатів таке не почали використовувати, щоб не було масової стрілянини серед населення, в церквах, на вулицях, ну і далі, далі, далі. Тому зараз ось така річ заполонила думки західних політиків, тому що масові стрілянини і Фіцо, і Трамп, і, скажімо, ще деякі історії, вони можуть стати масовими і публічними. Тоді політика вийде з-під контролю. Друзі, це найважливіша історія, найважливіші дані, які зараз є на дану хвилину. Я хочу, щоб ви підписались на цей YouTube канал. Нас атакують російські боти, тому ваша підписка дуже важлива, щоб просувати український контент, український YouTube. Друге, 127-ма бригада, нам дуже потрібна ваша підтримка. Наша всіх підтримка – це Харківщина, передова. Ну і третє, напишіть в коментарях, власне, чи призведе ця історія до розколу в американському суспільстві, чи це люди розумні, мудрі, все розуміють і зроблять правильні висновки. Дорогі, напишіть це в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!